Новий рік без феєрверків, підсумки роботи поліцейських за дві тисячі двадцять четвертий та понад двісті загиблих військовослужбовців. На щотижневій плановій апаратній нараді Бориспільської міської ради присутні обговорили роботу за минулий тиждень. Новий рік Бориспільщина зустріла по-тихому. Ніяких феєрверків та будь-яких інших декоративних вогнів не було, говорить керівник Бориспільського районного управління поліції Тарас Кравчук.
У нас не допущено жодного факту використання піротехніки. Ну, всі люди з розумінням до цього поставилися, відповідно, не, не, не було таких фактів.
Керівник батальйону патрульної поліції міста Бориспіль Артур Шкроп підбив підсумки роботи патрульних за минулий рік.
За минулий рік е, майже десять тисяч викликів на спецлінію сто два, е, понад тридцять дев'ять тисяч адмінматеріалів складено, е, двадцять мільйонів е, штрафів, гривень штрафів було виписано. От, е, це постанови без протоколів, окремо ще протоколи. Е, в сфері громадської безпеки у нас там теж значна частина громадська безпека падає саме в міський бюджет.
На сьогодні у нашій громаді понад двісті військовослужбовців віддали своє життя, захищаючи Україну від російських окупантів.
З цієї кількості вісімдесят п'ять героїв – це ті, які посмертно нагороджені цією чи іншою нагородою. Значить, хочу вас поінформувати про те, що за кожним з них, за кожною цією нагородою стоїть особиста історія того чи іншого героя. В більшості в своїй без сліз їх не можна слухати. Ми збираємо всі ці історії і хочемо, щоб вони залишились в історії нашої громади.
Про роботу комунальних підприємств розповів начальник головного управління житлово-комунального господарства В'ячеслав Толкач.
Були е, перебої по електроенергії, це по ДТЕКу. Е, По завокзальній, по котельні завершуються роботи вже по е, газифікації. Так, е, вікна також вчора, сьогодні і до кінця тижня мають вже поставити на привокзальній три А, п'ять і Голубівка. Е, Також заплановані роботи на завтра, е, прибираємо ямковість. Ну, ну якось так, в принципі.
З аварійних робіт у нас там пориви були в селі Тарасівка і в Сеньківці. В Тарасівці, крім того, що був порив водогону, там проблема з свердловиною була. Тому роботу свердловини відновили, водопостачання відновили. А те, що стосується засувок, ну, там мережі зношені, то треба їх просто модернізувати.
Марина Грицюк, Назар Гераскін, Михайло Гончар. Новини Т Р С Бориспіль.